Всім привіт! Вітряк зроблений своїми руками років п'ять тому. Труба з поливної системи. Стояв оце без діла, все заржавіло. Буде скоро реанімація і установка. Тут заржавіли геть подшипники. Це мотор з редукторного мотор колеса від велосипеда, перекомутірований о, п, ці обмотки. Стоїть радянська ще підкова. Ну це все буде мінятись на трьохфазний випрямляч. Тут стоять щітки, через які струм передається на провід. Це все треба якось відновити і реанімувати, тому що з нинішніми відключеннями світла я бачу, що мої літієві акумулятори не встигають заряджатися. Відео, відео ще далі буде. Він видає струм невеликий, але видавав. Бо тут стоїть генератор від трактора перемотаний, це ще дідусь робив, щоб він при малих обертах видавав напругу. Але він видає всього-навсього двісті, струм всього двісті міліампер. Це вже я з моторколеса зробив сюди генератор, він, в принципі, непогано і працював. Ну, недовго. Відео на каналі буде, так що підписуйтесь, коментуйте. Треба сюди, е, сюди купити ще трьохфазний діодний мост. Або спаяти. Ну, подивлюсь. Головне реанімувати мотор, бо тут генератор, бо тут подшипники всі заржавіли навіки. Він то крутився років п'ять. Я думав, що він крутиться там в другому дворі. А він цепок злетів, він крутився тільки сам вітряк в холосту. Ну це добре, хоч подшипники там тут не заржавіли. Всім дякую, до побачення.